Третє відео за сьогодні. Е, Перші були два про токенізацію, тут трошки про інше. Е, Хотів обговорити вчорашній кейс е, з власником дохідної нерухомості, е, який намагався її продати. Тобто в нього було е, два ексклюзивних контракти з різними агентами в різний час. Спочатку ціна була одна з одним агентом, потім він знизив ціну, о, е, у- заключив угоду з другим агентом. Ну і відповідно всі ці угоди пройшли, результатів немає. Питання в тому, чи хто не, ну, неправильно вчинив. Е, все-таки я приходжу до висновку, що агент, напевно, неправильно вчинив. Перше сто відсотків, що підписав пози-, ну, такі вартості об'єкт, і потім його намагався продати, бачив, що немає результатів, і не зміг переговорити з замовником, е, з власником про те, що треба, напевно, знижувати вартість. Тобто в нього ексклюзив, е, але він, ну, не робив ніяких кроків для того, щоб реально продати цей об'єкт. На думку, то крім того, що об'єкт був там відфотканий, відзнятий, а більше нічого, по суті, не відбувалося. Да? Ну, звісно, що була вартість завишена. І тут питання, е, чому вони чекали до кінця договору і не знижували вартість. Окей, потім був другий договір з іншим а, ріелтором, який вже оцінив, е, вартість по-своєму, поставили меншу ціну. Вже, я так розумію, вартість, е, оцінював ріелтор, да, допомагав оцінці, і вони визначили якусь вартість. Також рік займались продажем безрезультатно. Ну і питання в тому, наскільки взагалі це адекватно, да? Наскільки варто підписувати, м, угоду, в я-, в яку ти не віриш, тримати свого клієнта на ексклюзиві рік, а, і, ну, не мати ніяких перспектив продати цей об'єкт.